Галі, що таке лінь? Це взагалі о, така штука, нас ще зі школи всі запугують, що о ти лінивий, ти такий, поняв? Нам внушили чувство страха і стида за лінь. А Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба взагалі абсолютно. Тобто більшість людей це розуміє. Люди дуже часто тягатіють просто до відпочинку, лежати, їсти, дивитися телевізор, там, не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя. Отримати. А нам тут розказують, ти доведе добитися того, ти там стати успішним, зарабативати та і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити, думати. Та нашому не надо стільки сил вкладувати на те, що я ще не понятна, чи це получу. Люди навіть не пробують, і все їм проще прокастінізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але от моє ж можливість з телефону дівані щось виставляти тут величезне питання. Коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробити, він величезний зараз, просто лежа на дивані, вмісти того, щоб в Тікток лежать, повиставляти якісь відоси, помантувати, чи фотки, обробити, чи щось таке виставити і за гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя. Отут величезне питання. От за посиланням, щоб ці профіля, ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І є у них посилання, люди переходять, там, купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео. Хоча проект не так довго існує, але вже він так От тут питання, чого люди це не роблять. Але я до далені відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туліш і не тим займаєшся.